Михайль Семенко. Сон. Вона живе й досі, невже і я живу? Я бачив її коси, фіалки рву, десь у рові зеленім її рука лежить у мене на плечі легка-легка. Сонний туман випростувавсь навколо, а вдалині десь місто спить з відкритими очима, навколо все поснуло, застигло, захололо, і ми самі без човна і не з ними. Такий неясний сон, чом річка, а не зала, чом ласка не прокльон і хусткою махала, і досі чую, як тремтить її рука у мене на плечі легка, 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 кохана. Переможного миру вам!